Бізнес-школа для дітей. Засвоювати ази фінансової грамотності, банківської справи та підприємництва взялися півмільйона українських школярів разом з однолітками в Грузії, Росії та Латвії. Організатори називають школу унікальною. Вона надає можливість отримати корисні навички, а декому обрати професію і навіть забезпечити собі робоче місце.
У них багато запитань.
Как я могу планировать свои доходы, расходы?
Банковские процессы. Вот как они ведутся.
Как стать богатым самому, как стать миллионером самому.
Але на всі запитання їм допоможуть знайти відповіді.
Мы не собираемся им диктовать формулы и решать с ними задачи. Мы им пытаемся на практических примерах показать, то есть разобрать какие-то жизненные ситуации, связанные с банками, с финансами, связанные в последующем с тем, что им придется делать выбор профессии.
Впродовж півроку школярі від 10 до 17 років освоюватимуть премудрості світу фінансів.
Мы работаем только по той программе, которая утверждена министерством. А в программах, утвержденных министерством, у нас нет финансовой грамотности. Мы, естественно, благодаря тому, что Приватбанк устраивает вот такие вот школы, организовывает, это дает очень большую пользу для наших ребят, потому что они становятся конкурентоспособными, выходя уже в мир.
На відміну від школи звичайної, ця добровільна і абсолютно безкоштовна. Усе, що потрібно, заповнити заявку на участь на сайті Юніорбанку. Цьогоріч на навчання записалися півмільйона школярів. Замість традиційних уроків на них чекають ігри, мультфільми та практичні заняття. Викладачі – банкіри. Ті, хто вже пройшов курс такого навчання, переконують, школа дає значно більше, ніж знання про гроші.
Мне больше всего понравился тренинг про то, как вести собеседование и как вообще правильно вести разговор с людьми, как с каким человеком, как разговаривать, как найти подход к человеку.
А ще тут можна у прямому сенсі заробити. За успіхи у навчанні та перемоги у конкурсах учні бізнес-школи отримуватимуть бали, які наприкінці курсу можна обміняти на планшет. А найуспішніші зможуть навіть заробити на вищу освіту. Гроші на оплату навчання та можливість працевлаштування у банку після закінчення освіти – це призи для тих учнів школи, які переможуть в олімпіаді «Фінансовий геній». Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+1.